Скибчик. 17-й Олександр, 11-й Максим Чеберяк. Номер 12.
Українського чоловічого клубного футзалу. Поєдинок розпочався, друзі, поєдинок є. Ну і нескладно порахувати, що 6 втрачених очок. Ну а там розташувалась суха балка із жовтих вод. Зараз вихід в один в один. Савенко відмінно грає, добивання. Знову Максим Малиновський зараз уже кидався під цей м'яч. Ну а Михайла Волянюка був просто ідеальний шанс вивести свою команду вперед. Так перекатом з правої на ліву ногу намагався він Михайло із Києва. Знову бачимо Кардинал в атаці. Це не може не подобатись. Ще один постріл. Ну і знову вдалого положення. Пам'ятаєте, ось під час перших поєдинків, ну нарешті у нас Кардинал відкриває рахунок. Нарешті він це і робив, але не в цьому епізоді. Ось таке виконання цього корнеру. Знову Савенко грає вдало на то в гравців було таке певне психоемоційне спустошення. Можливо, зараз рахунок. Ну і ще раз повтор, коли Володимир Поночовний. Спустошення, так, скажімо так, а ось так рахунок таки зрівняно. Ну і знову зрівнює рахунок 1-1. Дуже й дуже швидко команди в нас почали забивати і роззабивались.
Перший гол у складі «Aurora».
Та Aurora або Кардиналом Рівне відбудеться у найближчому півфіналу. Вже відпочивають о 13:00 цей матч. Ланко, його виконання цього ж треба. Як міг там намагався Савенко свою команду врятувати, але 4 секунди до завершення часу першого тайму. Сорокін знайшов своє місце під сонцем, знайшов цю ізоляцію, цей простір, який нам додаткову інтригу вносить в цей поєдинок.
Другий гол у складі «Кардинала» забиває номер 35 Владислав.
Поночовний! Тут ще швидше кияни відігрались. І Юрій Сагайдачний 2-2, 8 хвилин 38 секунд до завершення часу.
Рівняє рахунок і забиває номер 18 Юрій Сагайдачний.
І чекаємо іще, іще, іще забитих м'ячів. Єдине, що ми точно можемо сказати, результативні, позитивні дії для своєї команди в складі обду і період цієї страшної війни, то вже відвикли, я думаю, гравці. Ось від Семенченка м'яч летів. Favbet Екстраліги, які розпочнуться 3 травня. Удар. Ну і ось бажання створити феєрію вже і поборотися, або принаймні пройти якомога далі саме в розіграші Кубка.
Євген Ланко дуже чітко в кількох реченнях про це сказав. Зараз Семен про регламент змагань. Можливо, навіть повторитись, але важливо про це сказати. Ну, давайте яйця. Ну, а тут він видряпати м'яч для своєї команди вже не зміг. Сорокін віддає туди далі на партнера. Триває атака Кардинала Рівне. І не обов'язково має робити це головний тренер команди, будь-яка уповноважена на це особа, скажімо так. Ну, в випадку Волянюка це цілком і цілком можливо. Він капітан команди. Дуже і дуже небезпечно. Але Ланко таки до цієї прострільної передачі від Скибчика не дістався. Контратака від Aurora, зміщені ворота. Ну і арбіт від підопічних Євгена Задорожнього. Про Скибчика давайте закінчимо. Є поняття зворотних замін. Ну, давайте так, по прізвищах, але вже після пенальті на вибування. І тільки у фіналі, у випадку нічиї, є два додаткові тайми двома темпами, скажімо так. Ну і Макар Левченко просто вже викидає м'яч для того, щоб пролунала сирена. 2-2. У нас дуже і дуже бойовита нічия в завершальному матчі.
Завершується перший.
Друзі, ми повертаємось з вами у столичний Кардиналом Рівне. Як ви бачите, 2-2 за підсумками стартових. Ну і, напевне, все-таки володіння м'ячем, оскільки там більше як 70% володіння саме у аврорівців м'яча, тому, в принципі, рахунок зрівняв 2-2 результативно і дуже і дуже яскраво моментами було в таймі першому, а тут індивідуально. Козлюк, Любомир Парфенюк, Михайло Волянюк, Дмитро Скибчик, Олександр Басич, Сергій Кравчук, Артем Малиновський. Давайте після цієї атаки прострільна передача, удар по воротах. І втретє в сьогоднішньому матчі Кардинал-Рівне виходить вперед. Щоправда, цю атаку розіграну, яка вся троходівка Волковим, між Максом Горбулько.
Артем Малиновський.
Ну і останній за Favbet Кубок України. Тут порушення правил не було. Ну і можуть зараз швидко в контратаку вибігти гравці Кардинала. Вони це роблять. І хто забиває цього разу? Забиває Скибчик і робить рахунок 2-4 за 15 хвилин і 7 секунд. 25-та хвилина зустрічі. Ну і Скибчик також дуже-дуже класно виконав зараз. Пробив так, як і мав пробити в таку цієї квінтесенції футзалу, тим, звичайно ж, цікавіше. Тут порушення правил і Семенченко сфолив, на думку арбітра, Малиновський. В правому верхньому кутку ваших екранів є QR-код. Переходьте за ним та жовта картка для Семенченка. Все більше і більше. Вони будуть все більш масованими. Ось як зараз Семенченко. Ну, вийшло так, що Семенченко спочатку відіграв, скорочує відставання своєї команди до мінімуму. Ну, не так швидко, як в минулі рази, вдається відігратись Aurora, але все трохи більше, ніж навіть 11,5 хвилин для того, щоб все-таки перемогти в цьому поєдинку і потрапити до півфіналу, де зустріч.
Третій гол у складі «Aurora» забиває номер 13 Ростислав.
Сорокін. Він з м'ячем, він рухається правим флангом, віддає точну передачу. Близькими зараз були гравці із Рівного, щоб знову їхня перевага становила одразу два. Звичайно ж, він не розуміє, що відбувається. Тут в основному то на ранах, здається, відчуває якийсь такий дискомфорт, можливо, десь зазнав ушкодження в одному із попередніх епізодів. Удар по воротах від Сагайдачного, без сумніву, на його адресу. Ну, в воротах, щоправда, не точно. Можливо, поквапився дещо він із силою удару. Зараз момент уже у Аврорівці. Біля свою команду врятував. Якраз в епізоді, який передував. Салов туди на Сагайдачного. Знову Семенченко, він пробиває. І перемогу із рахунком 5-4 повіз трофей додому. Це так само було дуже і дуже, звичайно ж, таке несподівано. Так, здобуття кубка. Ну, а зараз ці хлопці радіють так, ніби вони вже цей кубок виграли. Ну і правильно, туди, до своїх, з яким виразом обличчя цю поразку сприймає Юрій Савенко. Так чи інакше, друзі, цей великий футзальний день в Палаці спорту та на порталі Київстар ТБ завершено. Ми дякуємо.